Ужгород приймає найкращих нейрохірургів із усього світу. У п'ятому з'їзді представників цієї спеціальності представлені спеціалісти із 16 країн. Вони приїхали на Закарпаття, щоб поділитися світовим досвідом із українськими колегами.
До нас приїздить, наприклад, президент Європейської асоціації нейрохірургів, двоє голів комітетів Європейської асоціації нейрохірургів, провідні спеціалісти із Сполучених Штатів, із Німеччини, із Чеської Республіки, з Турції. Таким чином, це найбільший форум, який об'єднує нейрохірургів і, відповідно, Асоціацію нейрохірургів України.
Ужгород як місце проведення з'їзду обрано не випадково. Вже 7 років в нашому краї працює центр нейрохірургії та неврології. Досягнення закарпатських хірургів відомі як за межами області, так і за межами України.
Я был один из тех, кто поддержал идею проведения съезда в Ужгороде. Почему? Потому что, во-первых, здесь очень активно развивается нейрохирургия. Здесь еще очень изумительные, красивые места. Это старинный город. И для того, чтобы мы все почувствовали, что Украина единая, нужно проводить съезды. Вот был съезд Днепропетровский, да, теперь должен быть в Ужгороде. А все остальные должны проходить в Одессе.
<laughs> Спочатку науковці працюватимуть загальним складом, далі поділяться на спеціалізовані секції. З'їзд триватиме на базі Ужгородського національного університету 4 дні. Згодом всі викладені дослідження та доповіді оприлюднять у науковому збірнику.